Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 426. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Переписали умову першого рівняння. І ми бачимо, що у нас в лівій частині різниця. Різниця числа і буквеного вираза. Отже, у нас невідомий від'ємник. І щоб знайти невідомий від'ємник, треба із зменшуваного відняти різницю. Пишемо. Наш невідомий від'ємник 1,1х дорівнює 3,1 мінус 1,14. Тепер нам треба поки що на певний час ліву частину, не звертаємо увагу на ліву частину, а в правій частині треба виконати віднімання. Нам треба відняти два мішаних числа. Для цього спочатку треба їх звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 15, і на 3? Перевіряємо, 15 ділиться на 3? Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде 15. Шукаємо доповняльні множники. 15 ділимо на 3, доповняльний множник 5. 15 ділимо на 15, тут зрозуміло, тут одиничку, да, допишемо, як доповняльний множник. Далі. Ліву частину просто переписали. В правій частині домножити треба доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо 3,5 мінус 1,14. І ми бачимо, що наше зменшуване не готове до віднімання. Бачите? Чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. Тому треба зараз дещо зробити, підготувати зменшуване до віднімання. Дивіться, 3,5. Ми віднімаємо на чернеці, я вам просто показую, щоб не переписувати, 1,14. Як нам підготувати зменшуване? Я беру, от у нас ціла частина 3, а я ділю оцю цілу частину 3 на 2 плюс 1,5. Бачите? Ну і мінус 1,14 дописали. Далі. Мені треба перетворити мішане число, це 1,5, у неправильний дріб.
Що ми робимо? 2 плюс, а далі 1 помножити на 15 буде 15, додати 5 буде 20, 20 пишу в чисельник, 15 знаменник. І дописали мінус 1,14. Далі. Мені треба додати два перших числа. 2 цілих і неправильний дріб. Дивіться, що буде. Буде 2,20 мінус 1,14. І таким чином я зробила, що моє зменшуване вже готове до віднімання. Бачите? Чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. Ну, а далі вже легко відняти. 2 мінус 1 буде 1 ціла. Знаменник 15 переписали. А в чисельнику 20 мінус 14. 6. Так, і нам все це, оці наші дії, треба якось так стисло записати в рівняння, бо ми ж в рівнянні кожну дію записуємо з нової строчки. Тому давайте запишемо таким чином. Я пишу ліва частина рівняння 1,1 х дорівнює і пишу, дивіться, 2,20 замість цього зменшуваного, що не було готове, а пишу вже зменшуване, яке вже готове до віднімання. 2,20 мінус 1,14. Все. І далі вже продовжуємо працювати. Ліву частину переписала 1,1 х дорівнює. Піднімаємо ж цілі частини, буде 1,6. Пам'ятаєте, да? 1,6 у нас вийшла різниця. Як? Скоротили на 3, буде в чисельнику 2, в знаменнику 5, і переписали вже маленьке, красивеньке рівняння. 1,1 х дорівнює 1,2. І нам тепер треба розв'язати отаке маленьке рівняння. Між 1,1 і х стоїть знак множення. Його просто ніколи не пишуть. І тепер у мене перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І знайдемо х. Пишу х дорівнює 1,2 поділити на 1,1. Перед тим, як виконувати ділення мішаних чисел, їх треба перетворити у неправильні дроби. 1 помножити на 5 – 5, 5 плюс 2 буде 7. Отже, 7 в чисельнику, 5 в знаменнику. Поділити на 1 помножити на 20, Буде 20. 20 додати 1 буде 21, пишу в чисельник. В знаменнику 20. І тепер ми знаємо, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Пишу х дорівнює 7 п'ятих помножити на 20 21. І тепер у мене вже добуток двох дробів. Як ми їх множимо? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Мені не хочеться переписувати, я об'єднала під одну дробову риску і показала множення. Тепер скоротила на 7, в чисельнику 1, в знаменнику 3, і скоротила на 5, в чисельнику 4, в знаменнику 1. І що ми отримали? Х дорівнює 4 третіх. Але це ще не відповідь, бо ми ж отримали неправильний дріб, бачите? Треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 3 вміститься в 4? Ви скажете один раз. Тому пишу. Х дорівнює 1 ціла, знаменник 3 переписали, тепер 1 помножити на 3 буде 3. Скільки не вистачає до 4? 1. Все. І ми отримали відповідь 1 ціла і 1 третя. Це є корінь рівняння. Ще читаємо так. 1 з третиною. Так ще можна читати мішані числа. Таке мішане число. Все, наступне. Переписали умову наступного рівняння. І ми бачимо, що у нас в лівій частині, бачите, всі буквені вирази з однаковою змінною, з однаковою буквою, з іксом. І нам треба спростити ліву частину. Як спростити ліву частину? Не лякайтесь цих дробів. От дивіться, якщо б у вас от в п'ятому класі ви вчили буквені вирази, у вас питали 2а плюс 3а, ви казали 5а. Так само і працюємо із дробами, з числовий коефіцієнт у вигляді дробу. Ми також будемо все це зараз обчислимо. Спочатку треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 12, і на 8, і на 6. Давайте підбирати, щоб не шукати той НСК. 12 на 8 не ділиться. Нічого. Збільшили вдвічі. 24 на 8 ділиться? Так. А на 6 націло ділиться? Так. Все. 24 майбутній спільний знаменник. Шукаємо доповняльні множники. 24 ділимо на 8, доповняльний множник 3. Далі. 24 ділимо на 12, доповняльний множник 2. Далі. 24 ділимо на 6, доповняльний множник 4. Все. Знайшли доповняльні множники. Тепер нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Поїхали. Буде 9 24 х Додати 14 24 х мінус 20 24 х. І все це дорівнює 9 32. Далі нам треба обчислити оці коефіцієнти. 9 24 додати 14 24 і мінус 20 24. Поїхали. Дробова рисочка. Знаменник переписали 24, а в чисельниках працюємо. 9 додати 14 буде 23. 23 мінус 20 буде 3. Отже, у нас вийшло в лівій частині 3 24 х все. І дорівнює 9 32. А тут тепер такий моментик. Оцей дріб 3 24 можна скоротити на 3, звісно. Але я цього не роблю, бо я розумію, що у мене буде далі. Навіщо мені ото переписувати багато разів? Дивіться, у мене перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Поїхали. Пишу. Х дорівнює 9 32 поділити на 3 24. І ви пам'ятаєте, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Пам'ятаєте? Мені треба 9 32 помножити на 24 третіх. Щоб помножити дві дроби, нам треба помножити що? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Пишемо в чисельнику 9 на 24, в знаменнику 32 помножити на 3. І цей дріб треба скоротити на 3. 9 і 3 ділимо на 3. Буде в чисельнику 3, в знаменнику 1. А 24 і 32 треба скоротити на 8. В чисельнику 3, в знаменнику 4. І що у нас залишилось? В чисельнику, дивіться, 3 помножити на 3 – це скільки буде? 9. Давайте одразу запишемо. Записали 9 чисельник, ну а в знаменнику 4. І ми отримали що? Ми отримали неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Поїхали, пишу. Х дорівнює. Питання, скільки разів число 4 вміститься в 9? Ви скажете 2 рази. Пишу 2 цілих. Знаменник 4 переписали. Тепер 2 помножити на 4 буде 8. Скільки не вистачає до 9? 1. Все. Ми знайшли корінь рівняння. Відповідь 2,1. Ще кажуть 2 з чвертю. Далі наступне рівняння. Переписали умову.
І що я бачу? Якесь таке невідоме у мене зменшуване. Потім від'ємник, а потім різниця. І щоб знайти оце невідоме зменшуване, таке незвичне, да, таке? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати різницю та від'ємник. Пишу. Невідоме зменшуване 2,1 третя, що ділиться на х, це все невідоме зменшуване, дорівнює 1,1 шоста додати 1,5. І що нам треба? Ми працюємо в правій частині рівняння. Треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться і на 9, і на 6? Або шукаєте НСК, або, як я, підбираємо. 9 на 6 ділиться націло? Ні. Збільшило вдвічі. 18 на 6 ділиться? Так, все знайшли. 18 майбутній спільний знаменник. 18 ділимо на 6, доповняльний множник 3. 18 ділю на 9, доповняльний множник 2. Все. Далі. Що треба? Помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Поїхали. Переписали ліву частину. Просто переписали. Ми поки там не працюємо. Це все ж наш невідомий той. Дорівнює 1,3 додати 1,10. Далі переписали ліву частину, а в правій частині будемо обчислювати. Так, у мене в лівій частині 2 цілих з третиною, що ділиться на х, дорівнює. Треба додати цілі частини. 1 плюс 1 буде 2 цілих. Потім дробова риска, знаменник переписали, а в чисельнику 3 плюс 10 буде 13. Все. Ми отримали 2,13. І тепер у нас нове маленьке рівняння. Що я бачу? Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Добре. Х дорівнює 2,1 третя поділити на 2,13. І перед тим, як ділити мішані числа, треба їх перетворити у неправильні дроби. 2 помножити на 3 Буде 6. 6 додати 1 в чисельнику 7, в знаменнику 3. Поділити на 2 помножити на 18 буде 36. 36 додати 13 буде 49 в чисельнику, а в знаменник 18 просто переписали. Тепер, щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Пишу х дорівнює 7 третіх помножити на 18 49. І щоб помножити дві дроби, треба що множити? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Я що роблю? Я не хочу це переписувати, об'єднала під одну дробову рисочку і починаю скорочення. Ділю на 7 чисельник і знаменник, буде 1 в чисельнику, 7 в знаменнику. І ділю на 3 чисельник і знаменник. В чисельнику 6, в знаменнику 1. І ми отримали 6 сьомих. Бачите, одразу красива відповідь, правильний дріб. Відповідь 6 сьомих. І наостанок четверте рівняння. Переписали умову, і що ми бачимо? У нас ділене 2,1 третя, дільник отакий ціла дужка, і частка 1,5. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Поїхали. Х мінус 1,1 дорівнює 2,1 третя поділити на 1,5. Тепер я за ліву частину поки забуваю, просто переписала і буду працювати в правій частині. Щоб поділити два мішаних числа, треба перетворити їх у неправильні дроби. 2 помножити на 3 буде 6. 6 додати 1 буде 7 в чисельнику, 3 в знаменнику. Поділити на 1 помножити на 9 буде 9. А 9 додати 5 буде 14. 14 пишу в чисельник, 9 переписала в знаменник. Далі. Ліву частину просто переписали, а в правій частині будемо працювати. Щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Х мінус 1,1 дорівнює 7 третіх помножити на число обернене, да, на 9 чотирнадцятих. Перевернули його. Тепер, щоб помножити дві дроби, Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але я не хочу це все переписувати, я об'єднаю під одну дробову рисочку і покажу, що ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Ще тут треба скоротити на 7, в чисельнику 1, в знаменнику 2. І на 3, в чисельнику 3, в знаменнику 1. Все, що ми маємо? Х мінус 1,1 шоста дорівнює 3 других. У нас 3 других – це неправильний дріб, чисельник більше за знаменник. Треба його перетворити у мішане число. Треба переписати ще раз. Х мінус 1,1 шоста дорівнює. Питання. Скільки разів число 2 вміститься в числі 3? Один раз. Добре. Дробова риска. Знаменник переписали. Далі 1 помножити на 2 буде 2. Скільки не вистачає до 3? 1. Все. 1,1 друга. Все. Тепер у нас вже таке маленьке рівняння, де у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба додати від'ємник та різницю. Пишу. Х дорівнює 1,1 друга додати 1,1 шоста. І ми бачимо, що у нас різні знаменники. Треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться? І на 6, і на 2. Націло. Перевіряємо. 6 ділиться на 2? Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде 6. Далі. 6 поділити на 2 буде доповняльний множник 3. Далі. 6 ділимо на 6, доповняльний множник 1. Тут, бачите, у нас вже є 6. Далі треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо х дорівнює 1,3 плюс 1,1 шоста. Тепер треба що? Додати два мішаних числа. Х дорівнює 1 плюс 1 буде 2 цілих. Знаменник 6 переписали, а чисельники додали 3 плюс 1 – 4. І ми бачимо, що у нас вийшло мішане число, але дивіться, дробова частина ще треба скоротити. Ділимо на 2 і чисельник, і знаменник, бо дробова частина має бути нескоротною. Все, отримали відповідь х дорівнює 2,2. І це є корінь нашого рівняння. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!